Увечері тринадцятого листопада близько шістнадцятої години на Майдан Незалежності з акцією протесту вийшли до півсотні людей. Вони вимагали зберегти статус архітектурної пам'ятки колишньої будівлі Хмельницького музичного коледжу. Ініціювали зібрання випускники музучилища. Нагадаємо, минулої суботи, дев'ятого листопада, у будівлі сталася пожежа.
В наш час важливо е, зберегти нашу історичну спадщину, і це все є наша культура, це наші цінності, наша ідентичність. Тому знищувати це і не вберегти це, це те саме, що знищити нашу націю.
Це, ну, велике варварство, от робити якусь ще одну комерцію, яка в нас, ну, на мою думку, вже ось такого вистачає.
Нині слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу». Хмельничанка Світлана Вознюк прийшла на акцію, бо у підпалі будівлі підозрюють її сина та його друзів.
І вони ходять по заброшенках, вони не палять, а просто лазили. От, я розумію, що це неправильно і все таке, але діти, я стовідсотково впевнена, що вони цього не робили. Вони побачили на другому поверсі, десь з коридора, як я пам'ятаю, от, що там якби то нібито щось таке, як, от, як димок якийсь, голоси якісь чули. Но, каже, було непонятно, чи то вікна ті побиті, чи відкриті, чи які вони там. Вони втекли, вони подумали, що бомжи. Сіли на заборчик прямо біля цього, під камерами. Тобто вони не боялись, вони бачили ці камери, вони спокійно сіли.
Учасники акції вважають, пожежа сталася не випадково, адже вже понад рік нові власники приміщення через суд вимагають зняти з нього статус щойно виявлених об'єктів архітектури. Нагадаємо, до дві тисячі двадцять першого року будівля перебувала у комунальній власності Хмельницької обласної ради. У листопаді того ж року її придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Проскурів Інвест». Як розповіли в Департаменті інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької О В А, приміщення музучилища внесено за двома категоріями переліку пам'яток місцевого значення.
Будівля по вулиці Проскурівська, сімдесят дев'ять наразі відноситься у нас і залишається в статусі пам'ятки історії місцевого значення. Це частина тієї будівлі, яка знаходиться ближче до самого стадіону. Повністю вся будівля відноситься до щойно виявленого об'єкту архітектури, і цей статус був наданий у дві тисячі десятому році.
Під час акції учасники підписали колективне звернення до Хмельницької обласної державної адміністрації з вимогою вжити заходів щодо належного утримання будівлі колишнього музучилища, а також збереження її охоронного статусу.
Я не знаю, в зв'язку з чим сталося займання, да? Але мені видається, що якби будівля функціонувала належним чином, а за два роки це можна було зробити, то ну, там, охоронець чи інший суб'єкт явно би виявив е, возгорання, і наслідків таких би не було катастрофічних.
Був присутній на акції заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Він запропонував учасникам створити робочу групу, яка дасть можливість наглядати за всіма процесами подальшої долі будівлі музучилища.
Ви знаєте, що зараз затримані е, е, молоді люди, які здійснили безпосередньо підпал. підпал. Зараз ми будемо виясняти, що за яких обставин було це здійснено. Будемо знати, за результатами роботи поліції, будемо знати, хто був замовником і чи була така дійсно така здійснена процедура. Ми будемо в подальшому наглядати за тим, аби було повністю дотримання закону.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.